Росія намагається всіма способами пригнітити життя українців. Вони хочуть залишити нас без тепла, світла та домівок. Але як би вони не намагалися, ми боремося за те, щоб ця зима пройшла без перешкод. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розкажемо у програмі. Місто готується до надзвичайно складної зими. Кременчуцькі комунальники запасаються альтернативним паливом – дровами на випадок критичних ситуацій.
Рашисти щодня здійснюють удари по об'єктах критичної інфраструктури. Внаслідок обстрілів зруйновано третину українських електростанцій. Це вже призводить до перебоїв з опаленням, електрикою та водою. І ця ситуація ще більш складна через наближення зими. У Кременчуці міський голова Віталій Малецький дав доручення комунальним службам створити запас пального для генераторів і дрів до твердопаливних котлів на випадок критичних ситуацій.
Сьогодні комунальні підприємства міста Кременчука готуються до важкої зими. Ми зараз формуємо запаси альтернативного палива. Це фактично дрова, які можна використовувати в якості палива на автономних котельнях наших лікарень, соціальних закладів. Ми маємо з вами бути готові до будь-яких ситуацій. І наразі комунальники роблять все для того, щоб Кременчук в цю зиму увійшов з належним запасом альтернативного палива.
Віталій Малецький закликає мешканців, у кого є така можливість, підготуйте запас альтернативного палива у своїх дачах, приватних будинках чи навіть гаражах. Головне завдання зараз для нас усіх – пережити зиму, тому не варто нехтувати цими рекомендаціями. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У випадку відсутності опалення внаслідок ударів рашистів обігріти оселю можна буде лише електроприладами. Але чи витримають будинкові мережі таке навантаження та що потрібно зробити мешканцям вже зараз? Дивіться далі.
Електроенергія є єдиним запасним джерелом живлення теплом багатоквартирного будинку.
Рашистські ракети нищать критичну інфраструктуру України. Ворог спеціально робить це напередодні зими, щоб залишити без тепла, світла та води українців. Якщо зруйнована централізована система теплопостачання, українці будуть вмикати обігрівачі та кондиціонери у своїх квартирах. Але чи витримають мережі таке навантаження?
Потрібно зрозуміти, що в цьому сезоні теплопостачання буде обмежено в багатоквартирні будинки, і багато людей будуть догріватись, в тому числі і електроенергією. І перед тим, як починати опалювальний сезон, я вже неодноразово говорив і рекомендував перевірити в першу чергу Стан системи електропостачання, перевірити щитові у кожному багатоквартирному будинку.
Щоб зробити перевірку щитової у вашому будинку, треба звернутися до керуючої компанії чи керівництва ОСББ. І вже вони мають запросити електрика, який здійснить цю перевірку. Лише після цього ви будете розуміти, чи витримає електромережа додаткові навантаження.
Але я все ж таки хотів би людей попередити, що не потрібно всім одночасно в одному під'їзді, де проживає там, ну, де там знаходить 15 чи 20 квартир, одночасно всім включати додаткові прибори тепла для того, щоб догріватись. Люди повинні в під'їзді домовитись між собою, що, наприклад, з 6 до 8 вечора тепло, там, додаткові кондиціонери і все інше включають квартири там, з перша, третя, п'ята, тобто нечотні числа, включають вони теплові прибори, а, наприклад, з 20 по 22 включають ті, в кого чотні числа квартир. Таким шляхом не буде додатково великого навантаження на електромережу, і люди запобіжать тим же пожежам, які можуть бути в багатоквартирному будинку.
Застерігають мешканців від одночасного вмикання засобів електрообігріву і енергетики керуючих компаній.
Допустим, взяти старі будинки, проводка старого, то есть алюмінієва, не мідна. Тобто, якщо буде нагрузку всі будуть давати разом, то однозначно буде десь по етажному щиткові, буде вигорання, загорання, і іскрить, і перепади, і все, розумієте, що буде це проблема. Возгорання по етажному щиткові може бути і в квартирі. Так як не в кожній квартирі є проводка замінена із алюмінію на мідну.
Не нехтуйте цими рекомендаціями, адже ваше бажання зробити тепліше у своїй оселі може призвести до катастрофічних наслідків.
В минулому році в Білій Церкві загинули під час, ще не розпочався опалювальний сезон, а газ був дуже дорогий, вирішили зекономити, встановили масляні радіатори в палатах і загинуло декілька людей прямо в лікарні. Така ж сама ситуація була і в Києві, коли гинули люди в багатоквартирних будинках під час того, як було дуже холодно в їхніх квартирах, і вони догрівались за рахунок масляних радіаторів. Тому я всіх буквально попереджую, будь ласка, думайте, вивчіть стан вашого будинку, зверніться до обслуговуючої компанії, чи зробили в вашому будинку ревізію щитової, чи готовий ваш будинок до того, що ви можете включити ті чи інші електроприбори додатково там, обігріву. І в цій всій ситуації от ви повинні чітко бути впевнені, що включаючи кожен раз масляний радіатор старезний, ви точно не спалите свою квартиру і сусідні також.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Влада закликає населення економити електроенергію. Для успішного відновлення стабільного електропостачання українським енергетикам необхідна наша допомога. Як саме ви можете допомогти, відмовившись від надмірного використання електрики? Дізнайтеся далі. Російській агресії немає меж. Вони продовжують нещадно тероризувати український народ, знищуючи життєво важливі інфраструктурні об'єкти. Попереду зима, і рашисти, знаючи це, хочуть позбавити нас світла та тепла.
Ще один вид російських терористичних атак – цільові енергетика та критична інфраструктура. З 10 жовтня 30% українських електростанцій було зруйновано, що спричинило масові відключення світла по всій країні. Для переговорів з режимом Путіна не залишилося місця.
Лише за сьогоднішній день російські війська здійснили терористичні атаки на Київ, Дніпро та Житомир. Зокрема, через обстріл енергетичної інфраструктури 11 населених пунктів Житомирщини тимчасово залишились без світла та води.
Сьогодні о 8:40 ворог віроломно здійснив обстріл об'єкту енергетичної інфраструктури Житомирщини. Наразі 11 населених пунктів залишились без світла. Йде аварійне перепідключення з резервних джерел живлення.
Всього за кілька днів було пошкоджено більше 200 різних об'єктів, в тому числі 28 об'єктів енергетичної інфраструктури. Україна була готова до можливих терористичних атак, але це не скасовує того факту, що ця зима буде надважкою.
Ми були готові до того, що Росія спробує знищити важливі інфраструктурні об'єкти, і проробляли різні сценарії реагування. Було закуплено необхідне резервне обладнання. Вже зараз ДСНС за потреби забезпечує мобільними електростанціями соціально важливі об'єкти в містах, де електропостачання поки відсутнє.
Українські енергетики ліквідовують наслідки терористичних атак, але для успішного відновлення електропостачання їм необхідна наша допомога. Незважаючи на достатню кількість енергоресурсів для проходження цієї осені та зими, керівництво держави закликає економити енергію.
Ще раз хочу звернутися до всіх українців із проханням зменшити споживання електроенергії у вечірні години. Мова не про те, щоб сидіти в темряві. Необхідно лише зменшити використання найбільш енергомістких приладів. Мінімізуйте використання електроплит, електрочайників, електроінструментів, обігрівачів та кондиціонерів, духовок і прасок, мікрохвильових пічок, кавоварок, пральних посудомийних машин.
Саме українці зараз завдяки економії електроенергії можуть врятувати ситуацію з електропостачанням. Укренерго опублікували рекомендації, в яких указано години, в які варто обмежити споживання електрики. Згідно схеми, варто утриматись від користування електроприладами у проміжок часу між 6 та 9 годинами ранку та з 17:00 до 23:00. Завдяки завбачливим українцям, які економили енергію, вдалося скоротити витрати на 10%. Варто зазначити, що для успішного результату необхідно досягти економії у 25%. Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини.
У Верховній Раді сьогодні відбулося чергове засідання, на якому народні обранці затвердили рішення про збільшення оборонного бюджету України. Які підрозділи отримають кошти та в якому розмірі – у сюжеті. Сьогодні відбулося чергове засідання Верховної Ради України, в рамках якого депутати затвердили рішення про збільшення видатків на оборону та національну безпеку на 387 мільярдів гривень. Про це у своєму Фейсбуці повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, у дописі зазначалося, що кошти будуть направлені на 7 напрямків. 365 мільярдів гривень підуть на Міністерство оборони України. Майже 13 мільярдів отримає Міністерство внутрішніх справ, у тому числі Національна гвардія, ДСНС та Державна прикордонна служба. 3,7 мільярда буде направлено на Службу безпеки України, 3,2 мільярда – Головне управління розвідки Міноборони. Мільярд 300 тисяч гривень отримає адміністрація Держспецзв'язку, 600 мільйонів гривень – управління Держохорони і 45 мільйонів направили на забезпечення служби зовнішньої розвідки. Юрій Шаповалов також відзначив, що цього року оборонний бюджет України було збільшено вже восьме. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини. Бригади комунального підприємства КТП-1628 щодня працюють над чистотою Кременчука. Вже місяць триває тримісячник чистоти і порядку, в рамках якого комунальники вивезли більше 5 тисяч кубічних метрів сміття та опалого листя. Детальніше про осінні клопоти працівників дивіться у наступному сюжеті.
Листопад у самому розпалі, тож комунальні служби працюють, не покладаючи рук. У рамках осіннього тримісячника чистоти і порядку бригади комунального підприємства КТП 1628 вже вивезли 5200 кубічних метрів вуличного сміття та опалого листя. Щодня на вулицях Кременчука працює 8-10 бригад комунальників, аби опале листя не заважало містянам. Сьогодні у місті працювали 8 бригад, 2 садових пилососи та 2 вакуумних пилососи.
Працюємо на вулицях міста, збираємо опале листя та вивозимо крупногабаритне сміття.
Комунальники КТП 1628 звертаються до кременчужан з проханням збирати листя у великі купи на зеленій зоні, а не під бордюром, адже так листя заважатиме роботі вакуумного пилососу.
Прохання до мешканців міста дотримуватись правильного збору листя, складувати його зверху на зеленій зоні, не складувати його на проїжджій частині. Цим ви не будете заважати роботі вакуумного пилососа.
Бригади комунальників працюють щодня, аби Кременчук був чистим та доглянутим. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Третій тиждень у Кременчуці триває проєкт «Кременчуцька академія волонтерства». Сьогодні учасники програми поспілкувалися з представниками волонтерського центру «Велес». Як пройшла зустріч майбутніх волонтерів вже з досвідченими та які враження, дивіться далі.
Волонтером може стати кожен. Сьогодні у цьому переконались учасники Кременчуцької академії волонтерства. Майбутні благодійники завітали до волонтерського центру «Велес», де дізнались, чим саме допомагають небайдужі люди і який обсяг роботи на них чекає щоденно.
Ми продовжуємо проводити програму «Кременчуцька академія волонтерствів». Це програма навчання для тих, хто хоче стати майбутнім волонтером. Сьогодні ми завітали в гості до Тетяни Шаховцевої у ресторан «Велес» для того, щоб вони поділилися зі свого боку, як це займатися волонтерством, розказали про досвід своєї волонтерської діяльності і дали майбутнім волонтерам якісь поради та настанови у житті.
Зустріч пройшла у теплій атмосфері. Учасники проєкту поспілкувались з представниками волонтерського хабу та дізнались багато нюансів волонтерської діяльності.
Сьогоднішня наша зустріч була дуже теплою і продуктивною. Розказати про волонтерство і побачити ту іскру в очах у дітей – це дуже варто того. Треба продовжувати заряджати нових волонтерів, щоб вони в певний час змогли стати на заміну нам.
Нагадаємо, програма «Кременчуцька академія волонтерства» триває вже 3 тижні. Організаторами виступають Молодіжний парламент Кременчука, Комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Щодня учасники отримують нові знання, які допоможуть їм у майбутній діяльності. Тим паче, завтра кожен з учасників проєкту може прийти до волонтерського центру «Велес» і спробувати себе у ролі волонтера.
Мені здається, що це було б дуже класно спробувати себе навіть просто допомогти, хоча б чимось приготувати, бо це дуже складно через те, що це дуже багато роботи. Якщо ми всі будемо щось робити, вже кожному буде набагато легше.
Дехто з учасників проєкту вже почав займатися волонтерством. Денис з початку війни усіма силами допомагає наблизити перемогу.
Я вирішив не сидіти вдома, а піти допомагати і підтримувати Україну, наближати до перемоги. Допомагав на гуманітарному Кременчуці видавати допомогу, та потім допомагав на майстер-класах в молодіжному парламенті Кременчука. Та більшість часу проводжу в молодіжному парламенті та допомагаю їм на проведення різних акцій, проєктів та майстер-класів.
За час проєкту кожен з учасників остаточно зрозуміє, чи готовий безкорисливо допомагати іншим. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
18 жовтня – Всесвітній день гітари. Музиканти вважають, що музика – своєрідний психолог, який допомагає розслабитися, особливо під час війни. Про найдавніший музичний інструмент дивіться далі.
15 років свого життя Юрій присвятив грі на гітарі. Музична вібрація струн допомагає йому розслабитися та відчути душевний спокій. Цей інструмент завоював не одного любителя музики.
Музика – це ось таке хобі.
На жаль, от зараз такий час у нас, коли ти береш інструмент, і це найкращий антидепресант. Просто не потрібно ніяких там студій, рок-гуртів. Просто взяв, неважливо, який це інструмент, гітара, це скрипка, піаніно, неважливо. Варган, господи, той же, гармоніка. Ти приділив музиці хвилин 10, і ти розряджений повністю. В тебе погані думки відходять, мозок стає більш розслаблений, і це дуже допомагає. Це один з найкращих антидепресантів, я вважаю.
Музика краще психолога.
Краще, значно краще.
Одним із найдавніших музичних інструментів вважають гітару. Попри те, що гітарі вже більше тисячі років, по сьогодні продовжуються постійні суперечки між компаніями, які виготовляють цей інструмент.
Як працюють, наприклад, найтоповіші фірми? Дід заготовлює деревину, а онук тільки робить з цієї деревини гітару. Тому на деякі фірми і ось така висока ціна. Можуть за одним шматком деревини ганятись півроку, щоб зробити там якісь свої найтоповіші інструменти. Дивіться, навіть якщо стоїть дві однакові гітари, в них буде повністю різний звук. Виготовлені з однакового дерева, з однаковою фурнітурою, однакові струни стоять. А це органіка. В природі нічого не буває однакового. Поставте поруч двох близнюків. Вони з виду можуть бути однаковими, але характери в них різні і так далі. Це те саме і гітара.
Без цього інструмента ніколи б не вийшло створити ідеальну мелодію. Форма, матеріал та струни – все це допомагає гітарі звучати щоразу по-іншому.
Гітара один з найдавніших музичних інструментів, тому в неї є багато направлень. Тобто це і електрогітара, і бас, і акустична гітара, класична гітара, яких навчають в музичних школах. Є різні там народні інструменти, тобто це укулеле, гавайський народний інструмент. Це один з найпростіших інструментів, можна навчитися грати улюблену пісню в перший день, не будучи музикантом на такому інструменті. Є різні стилі гри, коли ми використовуємо корпус гітари як частину якоїсь перкусії. Ми можемо по ній зіграти пальцями десь, вдарити як по бочці рукою, або певні прийоми використовувати. Вона з різних боків має різний звук.
Звучання гітари допомагає забути все на світі та влитися в неймовірну гармонію нашого життя. У Всесвітній день гітари, гітаристи, не забудьте запостити до себе у соціальні мережі фотографію зі своїм улюбленим інструментом. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Україна стрімко рухається на своєму шляху до перемоги. Полонені українці повертаються додому, а наші збройні сили відвоюють назад окуповані території. Тільки разом, об'єднавшись, ми здолаємо ворога. Слава Україні!